Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Також дякую тим, хто допомагає каналу. Особливо дякую тим, хто робить замовлення, бо це одразу і мені допомагають, і я допомагаю людям. Це дуже гарно, бо це обмін енергіями. Але якщо хтось допомагає просто так, пригощає мене кавою, то теж добре, бо майже всі гроші я віддаю на допомогу ЗСУ. А сьогодні, друзі, у нас прогноз на наступний тиждень. Цей тиждень, який відбудеться з 3 до 9 червня 2024 року. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з 3 до 9 червня 2024 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вона показує фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси, що чекає на Україну на тижні з 3 до 9 червня 2024 року. Так, дивимось. Ну, не дуже <laughs> єдиний такий стиль, як би мовити, але головне – це фон тижня. Це ми бачимо, що є хтось, хто може взяти на себе відповідальність за те, що відбувається. І це дуже гарно. Бо якщо ми дивимося далі, ми бачимо, що наші люди не можуть спати. Багато поганих, тяжких думок. Є така сильна внутрішня напруга. І чому це небезпечно? Бо це якби така пружина, яка стискається, стискається і стискається. І колись вона може, ну, вже неможливо буде її стискати, і вона почне розпрямлятися. І це буде як вибух такий всередині. Це небезпечно. І ще з'являється таке розчарування, зневіра.
Коли людина не бачить сенсу щось робити надалі. І це саме найнебезпечніше. І Господь нас береже, і тому, мабуть, і з'являється ця людина з'явиться, яка розуміє, що нам необхідна допомога, нас нужно спасати, бо ми вже виснажені. Особливо ті, хто знаходяться в Україні, а навіть і ті, які поїхали, бо це відчуття такі собі рослини, яку витягли з рідної землі, і вона така болтається. Вибачте, без, ну, якби рослинку десь в воду якусь посадили, вона не помирає, але вона і не живлиться, як їй треба. Тому важко всім. І це такий, мабуть, критичний вже стан, бо людина зневірилась, людина напружена. Це я кажу про людину, але це загалом масово так. І вони погано сплять. І це, ну, якби на короткій дистанції це ще терпимо. А зараз вже більше 2 років, і це вже небезпечно для фізичного стану, для психічного стану. І необхідно щось змінювати, щось вирішувати. Тобто, друзі, не хочу нікого лякати, бо ці картки, да, це картки напруження психічного, психологічного. Але ця картка, яка є фоном тижня, вона дає надію, що хтось прийде і вирішить це напруження, ці проблеми. Тобто гуртуємося, працюємо, не забуваємо якось себе радувати, бо не можна постійно знаходитися в напрузі. Треба якось, ну, не знаю, розважатися чи якось знімати цю напругу. Ну, я взагалі-то не раджу використовувати алкоголь, але як виходить. Ну, але не зловживайте, звичайно. Дякую, друзі, що дивилися. Бажаю всім терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Перемога обов'язково буде за Україною. Слава Україні! Слава ЗСУ!